А енергетика, ну це ж надскладна технологічна сфера, і цей ринок, він надскладний, і будь-яка така дурна подія, от типу останньої, що якийсь хлопець Саша Гава, який оператором, його хтось призначив оператором цього, директором оператора ринку, така дуже ключова структура в ринку, він щось таке начудив, що по суті підірвав на півдоби весь енергоринок України. Він його зупинив, розумієте? Бо він в переляку, ну бо людина не доросла до посади. Знаєте, бувають такі розумні хлопці, ліфт їх кудись там підняв, вони такі толкові, умні мальчики, їм треба носити за якимось там поважним авторитетним фахівцем портфеля і набиратися знань. А вони вже на перших посадах, і вони починають робити і продовжують дурню, і від того, ну, взагалі такі сигнали йдуть, що зрозуміло, що можна все. На цьому ринку можна все, бо ринку немає, Саша Гава його на півдоби закрив.